Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам створити ось таку неймовірно ніжну, елегантну мереживну силянку. Плететься вона в два етапи. Перший – це верх, потім доплітається низ. В цьому майстер-класі буде відразу дві частини. Для створення такої прикраси нам знадобиться бісер. В мене білий, ви можете обрати будь-який. Бісерна нитка та голка. Давайте приступати до роботи. Для початку наберемо одну бісеринку на нитку, протягуємо її до кінця та проходимо, так, та проходимо в неї голочкою. Ми її робимо заключною бісеринкою, щоб е, інші бісеринки не злетіли з нитки. Ось так, двічі пройшли і все. Далі набираємо одинадцять білих бісеринок. Так, підтягуємо їх до цієї бісеринки. Якщо ви не будете робити оцю заключну бісеринку, то набирайте дванадцять бісерин. Тепер відраховуємо сім бісеринок знизу, два, чотири, шість, сім та проходимо у восьму. Ось так. Далі набираємо три бісеринки та проходимо в четверту, тобто в оцю нашу заключну бісеринку. Ось так. Тепер зав'язуємо ці два кінці нитки. Ось так. Далі ми набираємо три бісеринки та проходимо ось в цю середню з набору по три.
Так, знову три білі. І знову ось цю середню. Далі ми набираємо п'ять бісеринок. І тепер в напрямку догори проходимо ось в цю середню бісеринку. Так, тепер набираємо три бісеринки і проходимо в середню з набору по три. Зверху в нас буде лише по одній бісеринці. Набираємо знову три бісерини та проходимо в середню з набору по три. Добре підтягуйте, щоб воно гарно виглядало. Знову набираємо три та проходимо в середню. Тобто е, нам потрібно проходити в четверту бісеринку. Ви можете так відрахувати один, два, три, чотири. Далі набираємо п'ять бісеринок і проходимо в середню з набору по три. Ось так. Набираємо знову три бісеринки і проходимо в середню. Так, знову три і в середню. Три бісеринки і знову в середню, тобто в четверту бісеринку. Так. Тепер ми знову повертаємося до гори, тому набираємо п'ять бісеринок і проходимо в середню з набору по три. Далі набираємо знову три бісеринки і проходимо в середню. Так. Зверху ми залишаємо по одній бісеринці, це для того, щоб силянка краще заокруглювалася. Далі в нас процес такий самий, як я вам тільки що показала. Ви плетіть верхню частинку такою довжиною, яка вам буде потрібна по вашій шиї. І коли доплетете, вже можете включати знову відео, ми з вами продовжимо, я вам покажу, як доплітати низ.
Коли ви доплели таку довжину, яка вам потрібна, вам е, закріпили тут ниточку, я це роблю ось таким чином, проходжу ниточкою, просто роблю вузлик, ось так. Далі вам потрібно вийти ниточкою ось в цю середню бісеринку. Ось так. Коли ви вже пройшли ниточкою ось в цю середню бісеринку, набираємо тридцять одну бісерину. Так, тридцять один. Далі одну бісеринку ми залишаємо і проходимо в три наступні. один, два, три. Далі ми набираємо, так, далі набираємо п'ять бісерин. п'ять та проходимо в шосту. Зараз якось так зручно візьму. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Далі знову набираємо п'ять бісеринок і знову проходимо в шосту. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Далі знову набираємо п'ять І проходимо в шосту. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Тепер набираємо п'ять бісеринок, проходимо в шосту, ось так, шоста, і потім сьома, восьма і дев'ята. Ми повинні пройти в чотири бісеринки. Так. Ось такі чотири петелечки в нас вийшли. Тепер, зараз, щоб було краще видно, так як наша нитка вийшла з бісеринки з цієї сторони, ми проводимо нитку ось в цю сторону, в сторону до прикраси. Так. Тепер нам потрібно вийти ось в цю середню бісеринку. Ми проходимо цю і далі в оці дві. Ой. Так. І ось наша ниточка вийшла з середньої бісерини. Далі ми набираємо шість бісеринок. шість. Та проходимо в середню з набору по п'ять. Ось так. Далі ми набираємо п'ять бісеринок та проходимо в середню з набору по п'ять. Так, зараз. Далі знову набираємо п'ять бісеринок і проходимо в середню з набору по п'ять. Знову п'ять. Так, і знову в середню з набору по п'ять. Далі ми набираємо п'ять бісерин Та проходимо, проходимо ось в цю середню, ой, ось в цю середню бісеринку. Ось так. Далі знову набираємо п'ять бісеринок і проходимо в середню з набору по п'ять. Знову п'ять бісеринок і знову проходимо в середню. Так. Знову п'ять бісеринок. п'ять. Та проходимо в шосту. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову проходимо ось в ці чотири бісеринки. Так. Проходимо в бісеринку з іншої сторони. Так, і знову нам потрібно вийти в ось цю середню. Проходимо в цю бісеринку і далі ось ці дві. Так. Набираємо шість бісерин та проходимо в середню з набору по п'ять. Так. Набираємо п'ять бісеринок і проходимо в середню з набору по п'ять. Знову п'ять бісеринок і проходимо в середню з набору по п'ять. Тепер набираємо п'ять бісеринок та проходимо ось в цю середню бісеринку в напрямку до гори. Ось так. Далі набираємо п'ять білих бісерин. Проходимо в середню з набору по п'ять.
Так. Набираємо п'ять бісеринок, відраховуємо до шостої, один, два, три, чотири, п'ять, шість, проходимо в шосту, сьому, восьму і дев'яту, чотири бісеринки. І знову нам потрібно вийти в ось цій середній бісеринки. Проходимо в бісеринку з іншої сторони, так, цю, і потім в оці дві. Одна, дві. Так. Знову набираємо шість бісерин. шість. І проходимо в середню з набору по п'ять. Так. Набираємо п'ять бісерин і проходимо в середню з набору по п'ять. Далі ми набираємо вісім бісерин і проходимо в напрямку догори, ось в цю середню бісеринку з набору по п'ять. Так. Далі набираємо п'ять бісерин і проходимо, відраховуємо до шостої, один, два, три, чотири, п'ять, проходимо в шосту, сьому, восьму і дев'яту. Ось так. І знову нам потрібно пройти до ось цієї середньої бісеринки. Проходимо так. І тепер оці дві. Набираємо шість бісерин і проходимо в середню з набору по п'ять.
Набираємо п'ять бісерин і проходимо в шосту. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Далі ми набираємо одинадцять бісерин. Так, шість, одинадцять. Підсовуємо їх до кінця, до цих бісеринок. Так. Тепер дві бісеринки, ось один, два ми залишаємо, а проходимо ось в цю третю. Ось так. Далі набираємо п'ять бісерин і проходимо в середню з набору по п'ять. Так. Знову набираємо п'ять і проходимо в шосту, сьому, восьму і дев'яту. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Знову нам потрібно дійти до ось цієї середньої бісеринки. Набираємо шість бісерин і проходимо в середню з набору по п'ять. Так. Далі набираємо знову п'ять бісерин і проходимо в середню з набору по п'ять. Набираємо знову п'ять бісерин і проходимо в шосту. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі знову набираємо одинадцять бісерин.
Підсовуємо їх до цих бісеринок. Знову дві ми не чіпаємо, а проходимо ось в цю третю. Так, зараз ось так. Далі набираємо п'ять бісерин та проходимо в середню з набору по п'ять. Знову набираємо п'ять бісеринок і проходимо в середню. Знову п'ять і проходимо в шосту, сьому, восьму та дев'яту. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, знову проходимо. Так, набираємо шість бісерин та проходимо в середню з набору по п'ять. Набираємо п'ять і проходимо в середню з набору по п'ять. Знову п'ять бісеринок і знову в середню. п'ять бісеринок і проходимо в шосту. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі ми набираємо шість бісерин. Підсовуємо їх до кінця, одну залишаємо та проходимо в три.
Так. Далі в нас уже йде ось цей, так, ось цей повтор. Набираємо п'ять бісерин і проходимо в середню з набору по п'ять. Знову набираємо п'ять бісеринок і знову в середню. Так, знову п'ять і знову в середню з набору по п'ять. Ще раз п'ять бісеринок. І проходимо в шосту, сьому, восьму та дев'яту. один, два, три, чотири, п'ять, в шість, сім, вісім та дев'ять. Ось так. І знову нам потрібно пройти до ось цієї середньої бісеринки. Друзі, далі йде повтор ось цього елементу. Ми набираємо шість бісеринок, потім п'ять, п'ять, п'ять і заокруглюємо. Ви можете відео відмотати назад і по ньому вже створювати прикрасу. Як бачите, схема є дуже простою, тому я впевнена в тому, що вам все вдасться. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, або навіть якщо не сподобався, то, будь ласка, залиште будь-який коментар.